Тут отакі таракани були лазили і отакі крисаки. Оце іменно отут.
Ну тут вид на море. І величенька. Ну така, ти знаєш, вона вбита, ну трошки.
Ні, ну бита, звісно.
Так, і ще одну нам квартиру показує. Це квартира з двома.
Вони вирішили піти по стопах американців.
Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні ми з вами розкриємо, будемо потрішку розкривати тему «Зимовка в Хургаді». І найперше, що це оренда квартир. Зараз ми знаходимося на вулиці Телятін в районі Арабія. І разом з вами спробуємо знайти квартиру за один день. Чи реально в Єгипті, а саме в Хургаді, без посередників, без агентства знайти квартиру. Отже, ходімо, разом подивимось. Так, ну і як орендувати квартиру? Без агентства, без посередників. Ви дивитесь, бачите будь-який будинок. Ось, на прикладі, ось цей будинок. Антош, покажи. Це найперший, який нам трапляється по дорозі. І ви заходите туди, майже в кожному будинку є дормен. Це такий місцевий при будинку security, який знає про всіх мешканців, хто там здає квартири, майже все. Або заходите в compound. Compound – це закрита територія, там є басейн, там також є security, є менеджери, які здають квартиру. Ходімо ось.
Так, секунду одійду від теми квартир. Ось подивіться, у нас тут кладуть асфальт. І подивіться, поклали асфальт. І я вам хочу показати, що асфальт так само неякісний, як і в нас в Україні. Ось просто подивіться. Подивіться, ви побачите, ну нема тут якості. Ну, тим паче дороги стоять хорошо. Значить, я роблю вивод, що в нас погані дороги просто від клімата. Ну, знаєте, що в нас завжди кажуть, там поганий асфальт, поганий асфальт. Я просто багато де їжджу на велосипеді, і я бачу, він скрізь одинаковий, він не кращий, ніж у нас. Просто вся проблема в клімату.
Ось бачите цей будинок. Ось отут завжди постійно сидить дормен. Ну, зараз його немає, напевно, він пішов десь в квартиру або десь, ну, будемо зараз шукати. Цей будинок вже такий, начебто, на перший погляд, здається, вже й не такий дуже арабський. Погляньте, тут такий під'їзд, вже є ліфт. Hello! Так, ну ходімо, знайдемо дормена зараз. Так, і ось квартира. Одна, одна кімната коштує двісті доларів в місяць. Ну, можна ще торгуватися.
Два ліжка такі. Телевізор. А інтернет? Ві роутер? Ага, говорить, що є інтернет. Ві, да? Ві, ві. Так, ві. І вид на море.
Араб.
Sea view.
Арабія.
Да, Арабія. І вся Арабія як на долоні тут. На вид на море і на отель Арабія. Арабія Арабелла. Так, тут у нас із техніки є холодильник. Такий старенький дідушка холодильник. Кулер для води. І ходімо ще в одну кімнату. А ну тут така кондиціонер. Це сонячна сторона. Sunshine, yes? Сонячна сторона. Тут ліжко і така шафа. Шафа величенька, такі на чотири двері. Дзеркало, ну тут не балкон, а тут вікно. Так само вид на море. Така спальня. І bathroom. Зараз.
The toilet in the kitchen.
Да, це нам показує зараз doorman. Doorman? Да, doorman. Так. І біля кухні зразу йде ванна кімната. Ванна кімната. Зараз. Ванна кімната. Ну, ванна кімната така, щось з дверима не повністю відкривається, а машинки немає. Така машинка напівавтомат. Така душ, бойлер, а електрика і вода. Електрика and water. Card? О, ні. Метр.
Electric in the car.
Електрика по карточках, а це метр, да? А
The water.
так. Ну, да. Ось така кімната. Ну, вона світла.
Да, це
Вона світла, да? Тому що сонячна сторона і, і величенька.
вікна входили.
Ну, така, ти знаєш, вона вбита, ну трошки як заходиш, ну, трохи, трішки тут о, уютно, да ж?
Ні, ну бита, конечно. Да, дуже світло.
Тому що світло, сонячна сторона і вид на море. Така.
Коротше, її ціна сто-сто двадцять доларів.
Да. Ну, він просто двісті, ну торгуватися можна.
Да, ну, ну це можна торгуватися. Це не хазяїн, це йому так сказали, якщо
Doorman, вода він ось провіряє, посуд тут. Все залишається.
балкона нема.
Електроплитка. Тут один мінус, що немає балкона, так як такий вид. Вид на море, а балкона немає, да?
І старенький такий тут кондиціонер. Ну, зараз взимку кондиціонери не потрібні. Ну, взимку це сонячна тепла сторона, ця квартира буде чудова. Зараз покажу вам під'їзд. І ось дивіться, який під'їзд. У цьому під'їзді є ліфт.
Нормально.
Ну, нормальний такий під'їзд, такого не дуже так в єгипетському стилі. І є ліфт. Користуватися ліфтом можна. Зараз вийдемо на подвір'я. Все, вийшли ми з цього під'їзду, з цієї квартири. Ось такий під'їзд. І відразу вулиця Телятін-стріт. Ось тут всі відбуваються вечірні тусовки. Ну, Телятін-стріт дуже така шумна вулиця. І ось нам цей бармен показав, показав квартири, так що ходімо далі дивитися, що ще тут є. Антон, а ну розкажи про цю вулицю Телятін. Телятін – це тридцять, район Арабії, вулиця Телятін. Ти про цю вулицю, Антон, знаєш як свої п'ять пальців. Давай розкажи, що тут є.
Так, ну що, як сказала Люда, я знаю про цю вулицю як про свої п'ять пальців. А пальця то в мене чотири. Ну добре. Значить що, вулиця називається Телятін. Вони вирішили піти по стопах американців. тридцять. Просто її назвали тридцять. Тут є поруч вулиця двадцять, тут є поруч вулиця п'ятдесят. Ну, то есть, дивіться, як хорошо, на заметку даже нашим українцям. Не треба десять разів Леніна перейменовувати, а цифри назвали б Леніна номер один вулиця, Шевченка номер два. Ну добре, отходжу от цієї... Коротше, що є в цьому районі? Тут є все. Тут є все. Тут, наприклад, багато магазинчиків, таких міні-супермаркетів. Тут є супермаркет великий, отам він називається Казіол. Ну, ми його так називаємо, там написано по-арабському Казіон. Потім я тут стрижуся. Ну, я тут, в принципі, живу. Я, знаєте, якби, якби не треба було, я б сюди й не виїжджав. А то просто, що мені треба... Коротше, одним словом, тут є все. Тут є все, як в обичних, знаєте, районах е, Хургади. Він не такий, наприклад, як Каусер, як центр. Е, центр, наприклад, дуже шумний і дуже багато там людей. Тут трошки менше людей, він не такий шумний. Е, знаєте, наприклад, якщо Каусер брати, він дуже багато там руськоязичних слов'янів. Тут не так багато. Тут нема спеціальних, я б сказав би, магазинів, предназначених для слов'ян. Ну, то есть там, де сільотку продають, там шашлик, машлик, типа красну рибу, туди-сюди і все остальне. Ну, тим паче тут, ну як вам сказати, тут є все для комфортного життя, щоб можна навіть, як кажуть, не виходити з цього району. Так, ось дивіться.
Тут є, як кажуть наші, кафе, в які ми ходимо, і вони недорогі. Дивіться, ось, наприклад, кафе є. Воно таке для місцевих, ну тут тільки чай, кава, е- господи, кальян, шиша.
Кальян.
І кальян тут коштує, щоб ви понімали, від п'ятнадцяти фунтів. Тобто п'ятнадцять фунтів коштує місцевий кальян, а п'ятдесят фунтів коштує вже отам із всякими альфакери, із всякими смаками. Так, ну пішли далі. Якраз зараз тут кладуть, дивіться, трасу. Тут відкривають новий, ну не новий район, а його дуже продлівають. І зараз кладуть дорогу. Зараз він розвивається дуже, цей район. Отам он знаходиться Мустафа кафе, в яке ми теж часто ходимо.
Так, і так як я говорила, не тільки квартири є, а й компаунди. Так що ось тут такий компаунд, я скажу, він трішки вже старенький, такий Paradise Hill, а далі є компаунд Андалузія. Ми про нього дізналися рік тому, коли нам там говорили, і я знімала відео, що там продавалась квартира. Так що ходімо ось тут, подивимось, ну, запитаємо, там ресепшн є, там є security, менеджери тут сидять в цьому компаунді Paradise. Ось ще один компаунд, популярний, можна сказати, на Арабії на вулиці Телятін, Парадіс. Ми тут колись жили один місяць. Це було на початку, на самого нашого початку перебування в Єгипті. І ми тоді потім нам не сподобалось, ми знайшли кращу квартиру у Флоренції, в компаунді, де батько наш живе. Ну так, я скажу, що тут трішки змінилось. Ось якесь кафе тут є. Далі шезлонги, лежаки, вони їх реставрували, можна загорати. Але компаунд невеличкий, тут не буде багато сонця. Тут є так само номера з терасами, які виходять прямо на басейн, і далі повище. Я знаю, на горі там було зона барбекю. Ну, як зараз, я не знаю, ну бачу, що там щось змінили. Ходімо, подивимось. Ось підходить вже до мене, покаже менеджер квартиру нам. І ось квартира з однією спальнею. О, зараз світло вмикають. О, зараз. Ну, вона відразу заходиш і, напевне, це не сонячна сторона, темно в цій квартирі.
Темно, да.
Що тут з електрики є?
Ах, ну, як називається ця штука, Антон? Духовка.
Духовка.
Два електрочайника, щось холодильника я не бачу.
Вон, давай ванну кімнату.
А, ну ванну кімнату потім покажу. Тут така велика ця барна стойка, да, вона займає.
Ми колись жили в цьому компаунді.
Да, колись жили ми тут в цьому компаунді. Тут є холодильник, обідній стіл, а інтернет?
Wi-Fi.
Not yes Wi-Fi?
Reception Wi-Fi, yes. And so Wi-Fi.
А, а, в кімнаті немає.
Wi-Fi, yes.
Кондиціонер, диван такий диванчик. Тут диван. І спальна кімната. О, ну спальня величенька така. Тут є ліжко двохспальне. Ну, вона холодна. Це холодна квартира, тому що не сонячна сторона, вид на басейн. Тут на балконі можна посидіти, випити каву і вид на басейн. О, яка в них тут тераса, диви. Там така квартира, да? Вона холодна, да?
Та ну да, тут темно, як ні.
Вона холодна. Шафа тут є, тут дається набір всіх рушників. Що?
Темно.
Темно, да. Коли в квартирі темно, то воно темно, да, так? Ну, це компаунд такий старенький. Так, ходімо, він нам зараз покаже ще одну кімнату.
Ти туалет, туалет показала?
Кімнату, квартиру. Туалет забула показати. І ванна кімната. Ну, видно, що воно вже так стареньке тут. Бойлер. Так, і ще одну нам квартиру показує. Це квартира з двома спальнями. Two bedroom така велика. Ну, бачите, якщо в квартирі білі стіни, то вона світла. Ну, тут кращий ремонт. Погляньте, тут вітальня така, кондиціонер старенький вже. Ну, хоч ремонт трохи зробили тут. Зона кухні. О, як класно, диви, велика квартира. Це зона кухні. Тут окремо, можна сказати, кухня така. В кухні тут є холодильник, газова плита, пралка, ого, та тут на таку велику сім'ю. Ну тут тепло, тому що це, ну, найвищий поверх. Газ.
Gas.
Газ. І дається набір посуди, напевне, тут. Давайте подивимось. Так, да, є набір посуду.
سبعة
Так. І بكم كم فلوس?
eight hundred per month.
вісімсот доларів, eight hundred for months.
Ні.
вісімсот,
вісімсот доларів він казав, да?
да, вісімсот доларів коштує, да, туалет, душова.
Тут два туалети.
І ходімо подивимося ще, де є кімната. Так, тут одна кімната, ліжко, шафа, три тумби, під, дві тумби прикроватні, кондиціонер і вид на море, на терасу. Тут, говорить, можна пожарити, посмажити шашлики. Тут барбекю зона, він говорить. Ось така кімната з іншого боку. Ну, вісімсот доларів коштує вона. Ти думаєш, це дороговато для неї?
Конечно.
Да.
Ну, чотириста вона стоїть. Ну, хай п'ятсот.
п'ятсот, да.
п'ятсот. Чуєш, а це ми тут шашлики жарили? Чи може отам?
Да, тут ж. Та ні, тут, тут жарили, тут жарили шашлик.
Тут, бач, робили, облагородили.
Тут зробили, трішки облагородили. Ну, це який? Це самий високий поверх. Ось тут басейн можна дивитися і спостерігати за морем.
Оці електричну таку.
Ролети, да, він відкрив. Так, ходімо ще подивимось, де ще одна кімната. Так, і ще одна кімната ось тут. Також двохспальне ліжко, шафа, комод і вікно тут. Кондиціонер. Ну, кондиціонери ремонт зробили, але вже воно, кондиціонери старенькі такі. І з цієї кімнати спальні є окремий санвузол, туалет. Ну, він говорить, також трішки клінінг тут зробить, можна здавати. Душова, ванна, так. Ні, велика квартира, гарна. А інтернет, not інтернет? Інтернету немає, так? Гарна, велика квартира, але прайс тут також такий великий, як для Єгипта. Тут ще можна відпочити, він говорить, будете насолоджуватися. Ось масажна зона.
Люда, інтернет був в цій квартирі?
Ні, не було, не було інтернету.
Чи ще інтернет?
На даху тут можна приймати сонячні ванни, барбекю, так що ось ця квартира, він говорить, вона того варта. вісімсот доларів.
Та ну дуже Ти знаєш, от чесно, положаю руку на серце, п'ятсот вона напевне й стоїть.
Дорого, да.
Ну, чотириста точно вона стоїть.
Ну, зайшли ми в цю квартиру, вона була тепла, тому що тут, так, звісно, літом тут сто відсотків труба.
Ні, ну літом тут труба. Зимою тут хорошо, літом тут. І я побачив, один кондиціонер був не дуже свіжий.
О, так два кондиціонера чи три, вони вже старі, вони просто зробили ремонт, а кондьори не міняли.
Ну, мені подобається, що два, дві туалетні кімнати.
Да, два санузла.
Бо я, Люда завжди як знає.
Ну і вид, диви, гарний вид. Вид на море.
Так, це ми тут шашлик зараз.
Тут, тут, тут ми шашлик жарили.
Тут ще нічого не було зроблено, ти бачиш, вони трошки, диви, тут типа і кафе якесь, ну воно по-любому зроблено.
Тут ще кафе, ні, чого, он кальян там є, кофе.
Куди він пішов?
А я не знаю. Він щось, він зрозумів, що я кажу big price, ти що? А він розвів руками і говорить, ну що, що я скажу? Він же ж просто каже, це компанія такі ціни встановлює. Він розвів руками і все. Там десь двері на чердаку не закриті, воно бах-бах, бах-бах, бахкає. Ну що, ходім.
Так а куди ми? Додому?
<laughs> Ну, він, ну він зрозумів, що ми...
А де він? Так а він нас кинув. Типа вибирайтесь самі отсюда, чи що?
Ну, я думаю, ми виберемося. Пішли отудой.
Та ні, ми там. Куди?
Ну, нам треба вибратися отсюди.
Пішли, я знаю туди, я ж тут жив.
Ти ж тут жив. Та ми тут колись винаймали квартиру на один місяць.
Місяць.
Ну, нам тут.
Тут отакі таракани були лазили, і отакі криси. Оце іменно отут.
Ну, тут вони вже зробили. Диви, тут масажний столик, тут гарно. Тут було не так. Так, вийшли ми з Парадіса, подивились квартири, від нас менеджер утік, бо ми сказали, ого-го-го-го, чому так дорого за ці квартири. А ви напишіть в коментарях, остання оця квартира в Парадісі, чи сподобалась вона вам? Вона коштує вісімсот фунтів. Ну, добре. Що? О, вісімсот доларів! Вона коштує вісімсот доларів, не вісімсот фунтів. вісімсот доларів за місяць. Я вважаю, що для Єгипта це... Ну, можливо, я вже в цінах щось не розбираюсь. Ну, добре. Ось на Телятін тут, тут ще є в нас місцеве кафе, де можна взяти комплексний сніданок, де багато місцевих беруть собі обід, баклажани, картоплю фрі, ну, фалафель, ну, комплексні сніданки, вони коштують п'ятдесят фунтів, це один долар, і там входить, а що туди входить? Це Антон дуже краще знає. Фалафель, одне яйце, картопля фрі, ну, комплексний.
Можливо, а, ми знімали на каналі, показували там. Якщо вам буде цікаво, перегляньте або напишіть в коментарях, Антон вам ще раз покаже, але вже в іншому місці. І ось такий компаунд Андалузія. Тут я вже колись показувала ось на другому поверсі. Там продавалася квартира за, за сімнадцять тисяч, напевно, так. Ну, напевно, її продали, а можливо, вона ще продається. Ось басейн зараз тут такий, тут є трішки стільчиків, столиків і декілька лежаків. Ну, є охорона в цьому компаунді. Він не шумний, тут небагато людей, тому що небагато ще здано квартир. Як ви бачите, квартири пустіють. Ну, ходімо, подивимось, яка ж тут є квартира. Ось нам охоронець, security проведе, і ми подивимось. Так, і ось ще одна квартира. Що тут? Тут, тут вона така трішки брудна, але тут говорять, зараз приберуть і все буде чудово. Коштує вона також двісті доларів. Тут вихід відразу на басейн. Ну, після місцевих тут ось уже прибирають, клінінг прийшов. Так, тут коридор. Тут. А, тут two bedrooms.
This bedroom, this one. Yeah.
Так, ось одна спальня, але вона без вікон, без дверей. Так, і далі по коридору ще одна спальня, також без вікон, без дверей. Як? Чому так? Тут є шафа, ліжко. Ще одна шафа, кондиціонери. Ну, говорить він, що приведе все в порядок і буде дуже чисто, дуже тут буде дуже класно. Але ж... І ванна кімната. Ванна кімната, пралка, яка вже, вже, напевно, вона не працююча. І така ванна. Ну, двісті доларів просять за цю квартиру, якщо можна так сказати, двісті. Так. Тут, е, говорять, постіль поміняється, так, тут обідній стіл, газ, газ. А вода метр окарт. Вода, вода. Метр окарт.
What's my
А інтернет?
No, no, not I have
Інтернет. Немає інтернету?
But uh, I speak my boss. Uh, it is I can't.
Окей, можливо, буде. Ну, напевне, ні, тому що немає тут інтернету.
I can't. Internet or no?
Телевізор, холодильник і кухня. Ну, зараз прибирають. І тут вихід на терасу.
Да, тут вихід на терасу, на басейн. Тут ось росте щось таке. Що це таке? Я не знаю, що це. Не знаю, що це таке, ну компаунд такий. Такий.
Ще в цьому районі дуже багато овочних таких і фруктових лавок. Мусорки теж є. Так, і отут дивіться, буквально місяць назад тут ще, як кажуть, і дороги не було. А зараз зробили нову таку дорогу. І бачите, все строїться, все робиться, відкривається, як кажуть, продливається район Арабії. Роблять дорогу, усе строять. Ну, одним словом, Єгипет, Хургада розстраюється.
Диви, як квіти продають.
Он подивіться, як продають квіти і дерева у Єгипті. Бачите, їздить така машина, і там ти можеш вибрати собі, зупиняєш її, можеш вибрати собі дерево, яке тобі сподобалося.
Зупиняєш її. Гарно, алла.
Ну і приблизно воно стоїть, ну, п'ятдесят фунтів маленька, велика десь пальма така стоїть десять доларів приблизно.
О, диви, яка гарна капуста. Це десь п'ятдесят фунтів коштує.
Так, ну добре, пішли ще там, ще в одному місці подивимось квартиру.
Ходім. І ось доходимо ми вже до компаунду, де ми живемо, Флоренца Хамсім. І ось нам ще подобається ось цей будинок навпроти головного входу Флоренції. Зараз тут, о, тут зараз відкрито, тут також постійно є дорман, він тут, він тут живе, сидить. Зараз ми підемо і подивимось, що тут в нього, чи є якась квартира для оренди.
Отже, заходимо в квартиру. Квартира знаходиться на останньому поверсі. З першого погляду вона дуже світла і затишна. Це вітальня. При вході нас зустрічає холодильник, поруч великий кутовий диван. Проходимо далі. І що в нас тут? Тут балкон, телевізор. Ну, все як в вітальні і повинно бути, так? Далі проходимо, в нас тут кухня. Кухня після ремонту. Квартира, напевно, повністю вся після ремонту. Тут у нас ще не допрацьовано з меблями. Далі газова плита, набір посуду. Бачимо, що посуд ще новий, так що, да, дійсно, квартира після ремонту. І далі проходимо коридором. Квартира два плюс один і перша спальня кімната.
Велике широке ліжко, далі шафа. І тут у нас вікно. А ну, куди в нас це вікно виходить? А вікно просто на стіну. Уявляєте, вікно і стіна. Ну, це такий е, єгипетський, ну, єгипетський такий стиль будівництва, що вікно на стіну. Далі проходимо коридор, виходимо з цієї кімнати, коридор, і коридором тут у нас, і тут у нас ще одна спальня кімната. Тут знаходиться два ліжка, вікно, прикроватні тумби. Далі в нас вікно, шафа. Куди ж цікаво виходить у нас вікно. Я сподіваюся, що цей раз вже не на, не на стіну. Ні, тут виходить на вид на кришу. Так що от така кімната. Ну, квартира ця, оренда чотириста доларів від одного місяця. Якщо більше, то, можливо, триста п'ятдесят. Так сказав нам дорман. Далі ми проходимо ванна кімната. Так, ванна кімната, душ, ну, все стандартно в санвузлі. Квартира після ремонту, свіженька, на останньому поверсі, електрика і вода по карточках, вода по лічильнику. Ну, якщо від двох місяців буде коштувати триста п'ятдесят доларів.
Отже, подивились ми сьогодні з вами декілька квартир, і квартиру, і в компаунді. Так що я вважаю, за один день, ну, реально можна зняти, знайти квартиру, винайти. Варіанти є різні на будь-який гаманець. Так що напишіть в коментарях, яка квартира вам найкраще сподобалась. От така зимовка в Хургаді, можна зимувати, приїздити. А наступне відео, я не знаю, яке буде. Добре. Добре, на цьому все. До нових зустрічей. Всім па-па!